В останньому турі жіночої волейбольної вищої ліги наша полтавчанка може забезпечити собі місце у першій четвірці. Для цього команді Олександра Кириленка потрібно перемогти обох своїх суперників – Білоцерківський спортліцей та Буковину з Чернівців. Перша гра проти представниць Київщини пройшла під диктовку господарок.
Вы видели, что игра началась, э, сразу девчата взялись, а потом чуть-чуть расслабились, дали молодежи, хотели поиграть, чтобы наигрывалась молодежь. Ну, видите, как только молодежь начинаем выпускать, почему-то что-то где-то ломается. Ну, пока мы над этим, значит, будем работать. Все команды равные, все зависит от настроя игроков.
Перші дві партії наша команда виграла двадцять п'ять десять та двадцять п'ять вісімнадцять, а в останній виникли труднощі двадцять п'ять двадцять три. В цілому ж впевнена перемога нашої команди. Зараз перед останнім матчем ситуація у турнірній таблиці наступна. Для потрапляння до першої четвірки полтавчанка має обігрувати в останньому матчі Буковину з Чернівців. Ця перемога дасть змогу нашій команді потрапити до фіналу чотирьох. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.